Люди, які випадково зруйнували чиєсь життя, не маючи такого наміру. Що трапилося і як ви тепер із цим живете? Я знімаю весілля, фото та відео. Половина гостей говорила мовою, якою я тоді зовсім не володів. І от мама нареченої, усміхаючись, щось каже рідною мовою про маму нареченого. Я залишив це у відео, бо думав, що то теплі слова. Виявилося, вона її ображала. І, як на біду, мама нареченого знала кілька мов. Мій колега постійно розповідав, як він із Джесікою ходив туди, робив це чи планував інше. Якось ми випадково зустрілися із ним і його дружиною. Він представив її просто як моя дружина. А я, звісно ж, і кажу: «О, Джесіка, приємно познайомитися, я стільки про вас чув». Але, друзі, її звали зовсім не Джесіка. І знаєте що? Я нічого не відчуваю з цього приводу. Не треба було зраджувати дружину, а якщо вже й робиш, не світити ім'я коханки щодня на роботі. Багато років тому я запропонував знайомому піти зі мною на іподром. Він був зовсім зелений у цій справі, ставив по $2. І от у забігах трапляється кінь із назвою Мін'я Міцвах. Мій друг вигукує: «О, це ж єврейський кінь, я мушу поставити». Я його відмовляв, бо кінь був слабкий, але він зарядив аж $10. Під час заїзду був сильний туман, коней не видно. І тут із туману виринає лише один, і це саме єврейський кінь. Він виграв із величезним відривом. Друг отримав купу грошей і сказав, що ніколи стільки не бачив у житті. З того моменту він підсів на азартні ігри. Через роки він зізнався: «Я не можу зупинитися. Навіть якби в мене був мільйон, я програв би його за рік». І все це через випадковий похід на перегони. Я доглядала квартиру друзів, поки вони були у відпустці. Робітники на вулиці пошкодили трубу, від якої тріснув унітаз, і вода затопила ванну. Я все прибрала, повідомила керівництву будинку, попросила замінити туалет до повернення друзів. Але ця скарга запустила ланцюг подій. Виявилося, що квартира була здана нелегально, і моїх друзів виселили. Тоді я почувалася жахливо винною, але в результаті вони переїхали назад до Австралії, почали нове життя і стали значно щасливішими, тож тепер я вже спокійна. Працюю в HR. Колись отримав заявку на зміну адреси від співробітника і не розібрав почерк. Подзвонив додому, відповіла його дружина. Питаю її про нову адресу, а вона в шоці. Про що ви говорите? Через кілька днів співробітник підходить і каже: я ще не сказав дружині, що взагалі переїжджаю. Так і сталося, випадково викрив чужу таємницю.
Моя близька подруга лягала в операційну. Їй перед тим стало відомо про аневризму. Вона віддала мені телефон, щоб я тримала його під час операції. На жаль, вона померла на столі. Я віддала її чоловікові телефон. Через добу дізналися, що вона роками мала роман, крала гроші з бізнесу, переписала авто на коханця. Було дуже боляче спостерігати за її чоловіком та дітьми. Я сумую за нею, але водночас відчуваю гнів за те, як вона підставила сім'ю. Працював у федеральній програмі. Начальниця найняла сестру без розкриття конфлікту інтересів, а це було обов'язково. Сестра отримувала вдвічі більшу ставку і фальшиво відмічала години. Начальниця просила мене заносити табелі, бо не мала на це часу. Я помітив невідповідності і звернувся до її начальника. Вийшло розслідування, ФБР, звільнення, штрафи й тюрма. Тепер, якби знову трапило щось подібне, я б знову повідомив. Я знімала відео і фото для шкільного альбому на зібранні. Там був захід на тему «Не вживай наркотики». Силачі рвали телефонні книжки та показували різні трюки. Коли проявила плівку, мама побачила знімки й попросила копії, бо працювала з одним із тих чоловіків. Виявилося, він був на лікарняному та отримував компенсацію, мовляв, не може працювати й майже лежачий. А на фото здоровений дядько, що рве книжку навпіл. Вибач, випадковий силачу, але тебе викрили. Я порадив одному знайомому школяру піти в армію, щоб потім скористатися програмою GI Bill для навчання. Він так і зробив. На першій же місії його конвой підірвався на фугасі. Він вижив, але тепер має серйозні проблеми зі здоров'ям. Мені дуже погано від того, що саме я йому це порадив. Я втрутився, коли мої друзі були на межі самогубства. Вони перестали зі мною спілкуватися, бо життя я їм тоді зіпсував. Минуло багато років. Вони живі, мають сім'ї та щасливі, але на весілля мене не запросили. Я заспокоюю себе тим, що зробив все правильно, бо головне, що вони живі. Колега на роботі постійно халявив, прогулював і скидав усю роботу на мене. Одного разу він захворів на мігрень, а сам виклав фото з концерту у Фейсбук. Я його здав. Через кілька тижнів його звільнили. Дружина не працювала, і вони втратили дім. Жартома попросив колегу, який їхав у Сіетл, привезти героїн. Це був просто жарт. Я навіть не вживаю наркотики, але він реально привіз трохи. Його зупинили за перевищення швидкості, знайшли і траву, і героїн. Звинувачення у перевезенні та збуті. В'язниці уникнув, але довгі роки жив у дірі на пробації. Він ніколи не звинувачував мене, але почуття провини в мене лишилося.
Мене спитали, як справи у знайомої на новій роботі. Я сказав, що їй дуже подобається, але між нею та одним колегою є невелике тертя. Виявилося, що ця людина дружила саме з тим колегою і використала мої слова, щоб виставити мою подругу токсичною та допомогти її звільнити. Це була її велика кар'єрна можливість, але все зруйнувалося. Минуло вже 4 роки, а вона досі не може знайти роботу за спеціальністю. У п'ятому класі мене бісило, що один чувак постійно списував у мене з контрольних. Я спеціально завалив тест, і вчителька швидко зрозуміла, що він списує. Його перевірили, виявилося, що він взагалі не вмів читати. Його відправили назад на клас нижче. Не шкодую, може, тепер хоч читати навчився. На роботі почали зникати деталі на десятки тисяч доларів. Я сховав GPS-трекер у коробку і після кількох пересилок зловив схему. FedEx водій плюс наш співробітник. Обох звільнили, але через пару років я дізнався, що той водій помер від передозу, жив бездомним. Не знаю, чи мої дії це підштовхнули, але відчуття залишилося гірке. Познайомив друга з дівчиною в барі. Вона здавалася ідеальною для нього, а насправді була токсичною маніпуляторкою. Викачала з нього всі гроші, ізолювала від друзів і навіть змусила покинути навчання. Його батькам довелося втрутитися, зробити інтервенцію і отримати на неї судову заборону. Він втратив стипендію, переїхав додому і почав все з нуля. А я досі думаю, що б було б, якби я тоді не відкрив рота. Я мало не підпалив цілий ліс, палив купу сміття і не подбав про безпеку. Подув вітер, загорілася трава навколо. Я ледь встиг загасити, а воно знову спалахувало. Біг у хату, викликав пожежників і повернувся з шлангами. Сам загасив, згоріло десь пів акра. Пожежники приїхали вже після. Якби запізнився, дісталося б і деревам. Досі соромно, руки були в пухирях від лопати. Колись у терапії я дізнався, що одна знайома психотерапевтка читала чужі особові справи і навіть базікала про це. Мій терапевт змусив мене назвати її ім'я. Я довго відмовлявся, але зрештою сказав. Це закінчило її кар'єру. Минуло понад 30 років, вона досі не знає, що то був я. У дитинстві ми з подругою хотіли втекти вночі через вікно третього поверху. Зробили мотузку з простирадл. Вона полізла першою, і вузли розв'язалися. Я побачив, як вона падає вниз, прямо на газон. Думав, що це все, кінець. А вона встала і пішла, ніби нічого. Ми поклялися нікому не казати. Але тепер, коли ми дорослі, в неї проблеми з пам'яттю та мисленням. І я думаю, може, це через той випадок.
Мені було 15. Ми з друзями пішли на бейсбольний матч, знайшли дядька, який погодився купити нам пива. Він передав нам банки, і тут же з'явився поліцейський у цивільному. Почав вимагати документи, потім одягати кайданки, і зав'язалася бійка. А ми просто втекли. Не знаю, чи зіпсувало йому це життя, але вечір точно. І грошей на адвоката він, мабуть, заплатив чимало. Мій бос був поганою людиною. Пиячив, не ходив на роботу, спав із працівницями. Його тримали лише через зв'язки. Якось приїхав його начальник, і я злив усе – і про алкоголізм, і про інтрижки. Через пару тижнів його звільнили, а кілька років по тому я дізнався, що він помер від хворої печінки у 43. Я хотів зробити дівчині приємне. Купив чай у Starbucks, бо в неї боліло горло. Кришка злетіла, і вона облилася окропом. 2 тижні лікарні, пересадка шкіри, шрами на все життя. І все через мою турботу. Я був добровольцем-пожежником. На виклик поїхав новачок замість мене. Думав, легка допомога швидкій. А виявилося, чоловік загорівся прямо в інвалідному візку через цигарку та кисень. Чоловік помер, а новачок усе це побачив своїми очима. Він пішов із бригади і більше ніколи не повернувся. 20 років тому я допомагав колезі з магістерською роботою. Знайшов статтю, на якій вона побудувала цілий розділ. Вона просто замінила «я» на автор. Захисту не відбулося, скандал, відрахування. Формально вона закінчила навчання, але без диплома. І почати все заново можна було тільки в іншому факультеті. Я ніби і не винен, але досі відчуваю дивний осад. Це був «Голос Реддіту». Історій в нас багато, а канал один. Підпишись, став вподобайку та залишай свій коментар під відео. До наступної зустрічі. Бувай!